Доброго дня! Хочемо вас ознайомити з даною моделлю універсального стилусу. Він підходить до будь-яких моделей iOS, Android або Windows. Що входить до комплекту? Інструкція з використання, дві додаткові насадки та кабель для зарядки U S B Type-C. Повна зарядка від нуля до ста займає тридцять хвилин. Даний стилус йде як у білому, так і у чорному кольорі. Працює без Bluetooth. Щоб його ввімкнути, достатньо зверху два рази натиснути. Він ввімкнувся. Показує ступінь зарядки. От ми бачимо дев'яносто сім відсотків. Все, його вже можна використовувати. В руці лежить дуже зручно, корпус стилуса алюмінієвий. Пробу знімаємо на айфоні. Вибираємо маркер, який нам потрібен, вибираємо ступінь ширини та малюємо. Малює як при рівному куті, так і під нахилом. Можна регулювати ступінь маркеру, то тоньше, товше. Зарядку тримає до десяти годин. Працює без перерв, не перериває лінії, все малює чудово. Дуже гарна модель, рекомендуємо.